Вітаємо вас на каналі Strateg. Сьогодні ми розглянемо гру «Мафія». Це відома гра з психологічним нахилом, яка додасть у будь-який вечір веселощів та гостроти. До комплектації входить інструкція, шістнадцять карток з персонажами, двадцять шість карток дій. Усе найцікавіше починається з вибору ведучого та розподілу ролей. Гравці стають учасниками давньої сутички зла та добра. А хто переможе, залежить від кожного з вас. Запропонована комплектація дозволяє вибрати різні варіанти гри, будь то класична або розширена. Додаються картки дій та персонажі втрачають свої здібності. Гра розвиває мислення, вміння аналізувати та уважність. Посилання на товар в описі під відео. Сподобався наш огляд? Став лайк, підписуйся сюди і сюди. До нових зустрічей на каналі Strateg!